Жіночі неопренові чоботи, 620 гривень одна пара, лот буде 10 пар. Вони до мінус 40, зроблені з неопрену. Цього, що <laughs> аквалангісти плавають. Ось дивіться, тут неопрен. Так, вони повністю неопренові, зверху покриття гумове. І це ж американський бренд BOGS. Ці йдуть до мінус 15, видно, так? До мінус 15, 5 мм неопрен. Таких у нас буде два види. Це ось ці та ось такі чорні. До мінус 15. Дивіться, які класні чоботи. Така у них прикольна підошва гумова.
Рітейл 150 доларів у них.
Так, і ось ці будуть до мінус 40, неопренові. Розмір з 37 по 42. Це класичний чобіт, неопреновий. Так, тут покриття гумове. Ось дивіться, яка класна підошва з брендовим таким значком BOGS. Устілка тут іде з перероблених водоростей. О, ось така устілка, вона відштовхує вологу і неприємні запахи, має таку дирочку, щоб воно дихало. Значить, в лоті будуть ось такі дві пари чорних, темно-сині дві пари, ось такі темно-сині і такі зелені хакі кольору такого також дві пари. Ще в лоті буде одна пара ось таких класних чобіт. Вони також неопренові, така класична моделька під чоботи зроблена, так, і покрито не так сильно високо, ззаді регулюється застіжечка, вони йдуть до мінус 40. До мінус 40. Буде одна пара в лоті. Ось таких чобіт буде також одна пара в лоті, вони до мінус 40, і тут 7 мм неопрен. Так, все. Значить, буде ось така одна пара, така, ближче, отака одна пара, така одна пара. Таких дві, таких дві, таких чорних дві. Тут одна пара і одна пара.
Відео.
10 пар в лоті, 10 пар в лоті, 6200 коштує лот. Розмір з 37 по 42, це жіночі моделі. Чоловічі 42 розмір не підходить чоловікам. Замовляйте наших менеджерів.
Буде в кінці відео фотка всіх цього лоту.